Так, хочу вам показати реплейчик. Получився в мене непоганий бій на 50Б. Правда, з дев'ятками, але все одно вийшло неплохо. Так, ну, починається розкатка. Я рішаю, куди мені тут поїхати. Думаю, в город сразу їхати, чи може остріляти перекат на зелену. Ну, на жаль, союзний 90 не їде, не світить перекатку, але бачу одним оком, що стежка поїхала наліво, думаю, когось там та побачить, подсвітить мені. Ну, все-таки рішаюсь виставитися і откидати, може, барабан. Вон бачат пише <laughs> сразу, що він думає про ЛТОді в чаті. Ото таке. Так, ну я тут піймав засвіт. Даю непробиття. Так, по мені не попали. Повезло. Ну, коротше, думаю, зараз откидаю блайндшотом три рази і уїду звідси. Ну і зацілюю примірно, де має бути 140. Перший снаряд заходить, другий не попадає, третій не попадає. Ну і, коротше, уїжджаю я звідси. Тому що стояти нема смисла вже. Бачу, що союзники ЛТшка, Леопард 430 продавили правий фланг. Думаю, щось якось треба грати від них. Подкатую в город. Ну і бачу, що тут, в принципі, всі забилися в городі тяжі. Так, думаю, фаза поїде вперед, не поїде, але щось він так стоїть. Ну, понімаю, що він не буде їхати, тому що безсмислено йому виїжджати. Ну, і рішаю я перекатити до них сам. Рахунок 1-1. Бачу, що Т-30 питається уїхати. Зацілюю. І даю йому барабанчик. Ну і мінусую, типа. Так, киде щось і.
Киде щось і думаю, що далі робити. Я изначально планував так поїхати, але там Т-30 назад здав, то прийшлося забрати його. Так, поджимаюсь під холмик, щоб, якщо що, хоч якесь укриття було. Мало ли вони вийдуть. Все може бути. Але ні, вони щось грають дуже пасивно. Бачу, фаза ошибається, дає вистріл. Я даю йому каточок, ну і спокійно барабан видаю йому. Мінусую фазу. І вже маємо 2700 урона. Бачу, вазик пролетів. Повезло, що він мені не став, не дав бочину. У нього там альфа добра. 800 плюс би міг бахнути мені. Топарик, бачу, теж їде. Каро. Я рішаю все-таки каро забрати, так як топарик і вазиком там зайняті. Даю йому каток без урона. Ну і далі його добираю. Ще даю один снаряд у 277. Получаю від нього невеликий урон, 390, в принципі. Хоча все добре у нас, стою, киде щось. Бачу, що поляк живий, 277, ще фуловий майже. Поляк фуловий. Вазик там, в принципі, зайнятий, бачу, ну, з 257. 90 вкатує, розряджає об'єкта. Ну, я виїжджаю, видаю йому барабан спокійно. Так, бачу, поляк на мене тапку давить. Даю йому через каток, але, на жаль, без урона. Ну, понімаю, що він зараз на мене буде їхати, і зразу же ж откатуюсь назад. Кидешуся. Дивлюсь, там 257 союзний під'їжджає. Ну, поляк рішає його забрати. Так, понімаю, що поляк киде. Я якраз вже майже зарядився. Ну і виїжджаю спокійненько полякові через каток зараз. Видаю фул барабан. Тут мене союзний бача трохи підтолкує, мішає, але я якраз чітко що не стріляв. Ну, рішаю добити поляка, думав дати шот у Феліце, але думаю, треба поляка добивати. Феліце розряджає бата. Так, понімаю, що в мене ХП багато, можу і з Феліце спокійно в розмін піти. Дозаряджаю барабан. Феліце дає мені фугасом, не пробиває мене, я йому теж не пробиваю. І добираю його спокійно.
Арта дала на 367, в принципі, небагато. Ну, я кидешуся, бігом тікаю в город, тому що не розумію, де ЛТ вот їхній. Щоб зараз заїхав до мене з барабаном не Ну, він мене не забрав би, палив. Короче, тікаю до бата. Ну, вже розумію, що вже перемога, в принципі. Ізі осталося. Арту добити ЛТ вода. Там типи писали в чаті, що беріть базу. <clears throat> Але я думаю, ні, треба їхати достріляти. Демеджа більше, щоб було. Так, що ми? 6 фрагів вже я зробив. Так, понімаю, що десь ЛТ-вот, наверно, скоріше всього, справа стоїть. В полі десь світить. Але проїжджаю на перекатки, він не засвітив. Потім думаю, може, він на горі десь там, де ну, де його засвіт на міні-карті. Але їду, не світюся, думаю, може сліва, може справа, ну непонятно, де він взагалі. Але все-таки справа, типу, був. Все він. Даю йому без урона перший. Другий залітає, він шотний. Ну тут вже на самом деле можна було по ньому не їхати, але думаю, ні, на всякий пожарний, мало ли. Але бачат союзний його доб'є зараз. Я не знаю, що я не ремку, ось цю аптечку не использував. Под станом їду, я завтикав за ним щось. Ну і барабан не скидаю, тому що розумію, що там артовод мені хватає, в принципі, щоб забрати з двох снарядів. Ну, наша арта засвітила його. Я свожуся. Ну і, в принципі, забираю артовода 100 хпшного. І плюс блайндшот на початку був 140, і в итоге виходить 7800 демеджа. 1500 асіста. В принципі, такий вийшов непоганий бій. Пишіть, понравилось, не понравилось. Як коментувати чи не коментувати. Все, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім дякую.